У Дніпропетровську тепер заснований арт-взвод. У його складі молоді, але вже відомі художники. У суботу в арт-центрі «Квартира» вони одночасно створюватимуть нові картини. Це будуть портрети всіх бажаючих. Кошти за свою працю художники пропонують спрямувати на придбання апарата штучної вентиляції легенів для лікарні Мечникова. Організатори розповіли подробиці нової акції.
Зусилля зараз потрібно єднати, вважають організатори проекту люди, які працюють у різних сферах, бо мова йде про дуже великі гроші, але вкрай необхідні.
Аппарат. Это аппарат называется искусственная вентиляция легких. Он производится в Германии. Стоимость его около трёхсот шестидесяти тысяч гривен. Проект очень большой, это очень большая сумма. Для одного человека это очень сложно, но если все мы по чуть-чуть сделаем усилия и каждый хотя бы сто гривен вложит, это абсолютно реально.
Фінансову частину проекту, його прозорість та швидкість перерахунків забезпечуватиме тільки-но заснована благодійна біржа «Добродій».
И вот это первый, эм, первый такой большой масштабный проект нашей биржи. Биржа отличается от фонда тем, что все пожертвованные средства найдут своего получателя, будут выставлены лоты, для чего и для кого жертвовать в настоящий момент времени. И можно будет проследить буквально движение каждой копейки.
Інформацію про біржу вже зараз можна переглянути на сайті двісті сорок вісім ді пі ю ей. А ось почнеться акція з творчої праці. Це перший проект арт-центру «Квартира», де будуть задіяні відразу семеро художників. Звичайно, вони дуже різні. Людям, які замовлятимуть у них свої портрети, треба буде звернути увагу на стилі, щоб результат задовольнив обидві сторони.
Это будет, с одной стороны, и возможность окунуться в атмосферу вот художественной мастерской, с другой — получить какой-то эксклюзив вот чисто для себя, то есть, просто говоря, зарисоваться, вот как, <laughs> как говорят. Если вот пилотная эта встреча пройдет удачно, то мы ее продолжим, может быть, уже немножко в другой, более развитой форме.
Як кажуть організатори, мистецька сторона проекту дуже цікава, але не головна, бо і художники, і моделі стануть учасниками однієї доброї справи. Арт-взвод почне діяти у суботу в арт-центрі «Квартира» о вісімнадцятій годині. Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.